Просто цей Веномансер, він же за Аганім Шардом.
Ну, Нікрофос нічого не робить Хускару в міді. Ну, він ж нічого не робить Хускару в міді. Чи я щось не знаю?
Взагалі це все сталося. Да, я хотів сказати, що проти Бейна кріповодити дуже складно, але Рідіс, напевно, трошки відволікся, а можливо, це був його план. Тому що зазвичай ти приходиш кріповодити, отримаєш Nightmare і все.
Заєць, а ти не загрався тут?
Заєць помер.
Загрався Заєць.
Мертвий заєць. Я нещодавно живого бачу. Прямо на дорозі. Прикинь? Да, а Bounty Hunter, бачите, не знайшов собі здобичі в міді, прийшов на нижню лінію. Да, зрізає тут Пума, буквально трохи-трохи здоров'я, і Пума тут може загинути, насправді, да, він ще разочок максимум фиркне, і цього не вистачає, щоб добити Селері. І цього не вистачає, щоб добити Селері. Кожна гра важлива. Ти вже правильно казав, що сьогодні Наві Аврору перемогли. І от зараз Маус, який вже нещодавно образили навіть.
Заєць, це перший стак пішов для Нікрофоса.
Зайця.
Отримує цей садіст свій.
Угу. Ну він такий, да, цей Нікрофос. Граната в Марса. І
Майже вийшло все в Марса.
да. Ну, Джаггер тут майже ідеальний герой, да, він з вбудованою невразливістю до магії, проходить крізь оці всі стінки, дуже-дуже класно. За аналогією з Найксом може працювати. Да, Ніку гарно від печика ухильнувся і нападає на Мідвана.
Там Аркейн Руна. Треба бути дуже обережним.
Ні, нормально, нормально, нормально. Все контрольовано.
Ну от Яміч повинен загинути тут. Да, мінус armor.
Взагалі тут всі мали б загинути, але нема кетчу нормального. Єдине, що от Хусік. Хусік, доки не з'явиться БКБшка, йому взагалі буде важко активовуватись. Рідіс щойно поставив сентряк під ноги, він все побачив, він все зрозумів.
Але витримав. Касу витримав.
Так, але треба виходити, треба виходити.
Все одно загинув. Джагернаут 12 рівня, вбивай їх!
А вони б'ються.
Знищити.
Ой, ну мені не подобається. От коли починається ця возня,
Всі вежі ворожі стоять. Мабуть, зараз mid впаде.
от ти прям дуже уважно дивишся за цією.
А там спіймали за цей час Брістолбека. БМ натис. Горить потрохи Нікрофос, але буде, скоріш за все, ultimate. Не витримав. Другий стак садіста.
Боляче, боляче.
А тут вже не Т2. З катапулькою.
Ну, вони просто намагаються стягнути сюди. Так. Катапульта, руна збільшення шкоди, є Healing Ward, але Healing Ward прямо зараз має закінчуватись. Да, і побоюються те, що з флангу могли підійти, тому Рідіс пішов правіше, Ніку підходить, каже: "А що ти, Марс?"
Юл. Там станчик був, там станчик був.
Аю! Так. Все одно це не допомагає Буму.
Так Omnislash залишається, тому можна ще когось спробувати знайти.
Все одно. Треба ще когось спробувати знайти.
Єдине питання, Романе, як троля зупиняти?
Так.
Ну, в сенсі по грі потім. От він тисне там БКБ Battle Trance.
О, ну, Бейн все ще є.
Ну як від Бейна рятувати тут людину?
Тичка від Джигернаута, зазвичай цього. Ой, Джигернаута,
Я й думаю, буде цікаво, якщо Джигернаут дасть тичку Бейн.
від Баунті Хантера. Знову загинув, тут ще й саппорт загинув, це третій стак садіста вже в Нікрофоса.
Да, приємно.
Продовжує збирати собі. Там в якийсь момент так можна вийти на такий гіперреген, що буде дуже важко його вбивати. Спочатку думав, ти Шехет намагаєшся відіграти.
Ну, це майже ultimate, так. Я теж коли чую, ну, щось треба якось реагувати. Так, да.
Знайшли. Ну, буде спис ще, буде контроль і буде ще один садіст. Да. Багато віддають Мідвану, якщо без жартів, там тривела вже, і стаки він має вже купу для 20-й.
Нікрофос міцний може бути. Ще напали.
Бейна знайшли.
Джигернаут з ультою. Окей, підходить ще Зайць, але Крісталіс натисне свою ультимативну і ще навіть поживе. Печивом його теж трошки вперед відкидають.
Це дуже погано, це дуже погано.
Ну, тут просто погане рішення.
Тут і Ніку може загинути. Да, Джигернаут все ще крутиться, шкоду пропонує, Ніку живий!
Але ні, диви, він забив просто двох, і зараз третього буде забивати. Так а що Мідван тепер буде тут робити? Так може просто і цього забити? Ні, гниє Ніку, розуміє, що треба намагатися відходити.
Печиво.
Ні, нічого не поперемикати, ніякі армлети, бо там гниття. Він така гниль.
Це правда, це правда.
Цей Нікрофос.
ТП.
Так, барабани у Хускара. Ну він музичний такий, да, герой. Угу. Будуть забігати, можливо. Може Мідван буде пірнати вперед, поки що ні. Бумки йде спис. Ух, як розігрівають, як розігрівають. Ніко, а там Омніслеш! А що це таке взагалі було? Як так боляче вийшло? Джус пішов далі, диви. Фур, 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 ще тичку!
Мідвану гайки.
Та все, додому, подвійне вбивство від Джуса.
Я чую Батл Транс. Батл Трансом хочуть вбити Бейна. Бейн все ще живий, тільки зараз він його вбиває. Ну цього не вистачить, він вбиває тільки саппорт і загине.
Ні, так вони тут всі загинуть. А там ще з баю Мідуан пролетів, таки його може забрати.
Buyback. Бійка на всі гроші. Марс ледве живий, стає Healing Ward.
Це все.
На нього треба три тички на цей Healing Ward, щоб його зруйнувати. Це означає.
Це все.
Мені теж здається, що вони зараз, може, гру програли. Занадто мало сейву здалося проти цього Джагернаута. Ми побачили, як він знищив Нікрофоса, просто right-click ом біжить на нього.
Де є герої, які тупо натискають right-click і вбивають. От що не треба нічого вигадувати, що просто треба натиснути right-click, мінімум клавіш, а якщо вони є, вони всі прям дуже корисні. Тут, до речі, треба розбігатися, да, Нікрофос. <laughs> Зараз може подоїдати людей.
А як? Там БКБ в одного, він пішов на high ground за Бейном, Бейн може там загинути, а тут...
А тут перебивати.
Ні, вони загралися. Я не знаю, троль, судячи за все, не дуже розуміє, що він цього Хускара дуже
Да-да-да.
Довго вбиває. Тут є із Джагернауту, тому він так грає, в нього нема ультимейту, але якось не відчуває він шкоду від ворожих героїв. От зараз буде відчувати. Зараз буде, тому що прийшов Нікрофос, Усік, приїхав, чи буде Нуліфаєр?
Ну, потрібна допомога.
Нуліфаєра поки що... А, є Нуліфаєр, але він не може вийти з арени. Це дуже погано, він перший раз загинув з коси. Але він зараз повернеться, прийшов ПМА.
Брістол ще підійшов. Треба трошки відзонити. Треба дозволити Джагру або вийти, або вбити цього Марса. Дуже-дуже швидко, щоб це все сталося. Так, і Марса зараз будуть добивати. Далі побігли за Нікрофосом і просто, можливо, наздоганяти всіх, хто тут залишився. Явіча побачили. Є Нуліфаєр по ньому, є чотири тички, він помирає. Чотирьох залишаються Navi проти трьох гравців опонента. Троль з'явиться за кілька секунд, але от часу, який був в запасі, просто мінус лінія.
А все, що треба, вже зробили. Все, що треба, вже зробили.
Так, відійти. Тому що, от якщо подивитись там на 622, це теж, ну, прям гарно, але, ну, 850. Ну, звідки беруться гроші?
Нікрофос. Хочуть вбити його.
Звідки гроші, Джус? Так, треба обережно, обережно, не потрапити в пастку.
Мені здається, Марс зараз загине. Марс загине.
На Марс.
І не тільки Марс, скоріш за все. Що вони збираються робити?
Є Omnislash.
Що вони збираються робити от з цим Брістлбеком, який просто буде фронтлейном грати і зупиняти будь-які можливості. Щось без Нуліфаєр. Нуліфаєр накинув на бабку, бабка відстрибнула ненадовго і... Міда теж нема. Скинути з потички, так і є, і залишається тільки ботом до мегакріпів. За півгодинки можуть закінчити цю гру.
Так. При тому варто відзначити, що до останнього прям не байтились на цього Нікрофоса, який підходив там і так далі. О, диви, як тут напало у відповідь. Мідван одразу намагається тікати. Але підійшли Джагернаут вже на хайграунді, троль змушений натискати. Ультимативно починає битися з Ніку. Да, і всі виживають. GG! Має бути прямо зараз GG.
GG.
І поки у нас тут GG, поки ви такі на хайпі і все інше, долучайтесь до збору. Зараз QR-код має з'явитися на екрані. Да, звісно, що ми, як і завжди, намагаємось допомагати різним підрозділам. Цього разу це бригада Буревій.